Друзі, всім привіт! Вибралися ми з Віталією на риболовлю, о, на річку Оріль, попробувати половити. І так, ми будемо, в принципі, джигувати, але хочу затронути таку тему, як тролінг. Багато хто, я знаю, що з спеціалістів не люблять таку штуку, але ця штука буває досить таки часто дієва і допомагає відійти від нуля. Звісно, тролінг саме удачний — це тоді, коли ви на двигателі пливете, а не на веслах. І так, у мене Савада Light Rod один десять грама. Катушечка буде стояти, що це в мене, Страдік п'ятитисячка, о, чотирьохтисячка. О, шнурочок нуль шість по Японії. Ось така балеба буде, десять дюймів. З такими гаками і на скрутки. Тому що щука перебиває, може, аж бігом. Тому на скрутки. І буду це діло пробувати тролить щось упіймати. І так, будемо пробувати. Всім, кому не нравиться тролінг, можете перелистувати. А всім, кому цікаво, залишайтеся. Поїхали. Гайлала. Ну що ж, давайте подивимося, як вся конструкція происходит у нас по поводу тролінга. Так. Як правило, на тролінг використовують досить міцні вудлища. Е, да, досить міцні, гарний товстий шнур, але не в моєму випадку, тому що я не буду е, тролити воблером. Я буду тролити е, силиконом. В силикона гораздо менше сопротивляемость, тому тролиться гораздо проще. І так, ось моя любима рибина, десять дюймів. Як бачите, такі гаки смачні. Ну, от так от, зверху один гак і е, скрутка. Я використовую лише в тролінгі скрутку. І більш нічого там ніякі не використовую, тільки скрутку. Так, зараз ми достанемо шнур, який у нас пішов по воді. О! І зв'язую шнур з вкруткою. Але оце двадцять сантиметрів. По-хорошому треба сантиметрів сорок. Менше шансів потерять приманку. І так. Оп. Зараз зав'язуємо. Опа. Ось і все, готово. Лишнє зріжемо. Во. Ось така у нас красота виходить. Бачите, палка жорстко згинається, все-таки сорок грамів грузик, сто двадцять грам рибина, сто шістдесят грам плюс гачки, монтаж і все це діло. І скажете, як його закидувати? Та ніяк, ви просто в воду його ставите і йдете. В принципі, на цьому вся хитрость цієї приманки, опа, закінчується.
Не понял.
Що таке?
Все нормально.
Во!
У Віталія примерно то же саме, але Віталій трошки умніше за мене поступив. Він взяв Blackfire і не париться. От, а я буду на Саваді Light Rod один десять грама. Ну що ж, заводимо і погнали. Десь приблизно отак от ми йдемо. І якщо ми розуміємо, що у нас глибина середня чотири метра, ну і десь плюс п'ять метрів, п'ять-сім до десяти метрів свес. Оп, отак я просто зробив і все. Я не закидував нічого. О, і як бачите, я піднімаю спінінг. Он десь моя отам приманка знаходиться, отут спінінг. Може навіть і багато трошки, зацепатимося за дно. Але водорослі є водорослі, тут багато водорослей, тому часто можна зацепатися. І ось так собі спокійно пішов. І бачите, від того, як хвостик у силіконини в десять дюймів шевелиться, і сама, е, сам кінчик грає постійно так бам-бам-бам. І це нормальне явище. Коли щука схопить, ви все зразу після того зрозумієте. Для тролінга желательно катушка, отак як отут чотирьохтисячка, і щоб не боятися, маленькі там катушечки, двохтисячки, трьохтисячки, ну дуже не треба ставити. Краще поставити чотирьохтисячку і не париться. О, і шнурок. Ну, у мене тут нуль шість стоїть, я просто вмію працювати фрикціоном, ну і все. І можна ходити як по фарватеру, так і біля берега. Але тут я на даний час іду ближе до фарватера, оскільки тільки берега мілкі. І буду сподіватися, що упіймаю свою козирну щуку. Тому поїхали пробувати. Десь приблизно ось так я йду нехитро по фарватеру. Я поставив ногу в качестві упора. От, і тут просто притримую. Бо тримати цілий день таку дуринду сил може не хватить, а може в когось і хватить. Ну я люблю на розслабоні йти. О, це одна із методик, щоб не, сильно не напрягатися. В принципі, десь приблизно так воно происходить. І на малому ходу собі помалу пішов. І бажано приманку тримати близь дна, бо саме гарні щуки знаходяться вблизь дна. І водорослі обминати. Ну, звісно, я вам скажу, ось я зацепив що-небудь таке непонятне, водорослю, мабуть. Ну, я вам скажу, звісно, Савада Light Rod один десять грам для цієї штуки взагалі не підходить.
О, бачите, як в мене кончик б'ється, то він об дно б'ється. Тобто я дуже близько біля дна йду, і це добре. А ось коли ми підходимо до берега. О, моя рибьоха. О, я виматуюся і приблизно метрів шість роблю свес. І підходжу до берега плавно. І ось так от, засипаючи водорослі, от як зараз зацепив водорослю, шість метрів я вже приблизно зрозумів, що це багато. Тому знімаю водорослину і трохи менший свес роблю. Може метра чотири отак приблизно. І якщо ви на бензинових двигателях, щука не боїться двигателя, вона більше боїться тіні. Знову я водорослю упіймав. Ну, вблизі берега так воно і є. Ловить водорослі будете часто. Йоли-паля. Тому можна свес, мабуть, метра три робити. Це з учетом того, що у вас глибокі берега, як у мене. От так от. І пішов собі помалу наближатися до берега. Ну, якщо карчі у вас присутствують, відбойник в помощь вам. Упіймав.
Обережно ззаді в тебе спінінг.
Упіймав. От вам і тролінг. На крупну... Ой-ой-ой, хорош, батенька. Що ж ти так довго? А!
Да доведи.
Та то тобі треба розвернутися, не мені довести. О, вот она.
Ага. Ух ти.
Хороша. Красопетка. Так, тут самое главное, Виталя, ну подержи. Тут самое главное, да.
Помощь друга.
Короче, ситуация тут полягає в тому, що надо акуратно, бо дуже серйозні гачки. Дивіться, от, бачите, за що вона схопила? За самий-самий, <clears throat> как би, нос. Ага. Блін, оце вона схопила, конечно.
Дивись на краю попав.
На, та на край же ж і знімав. Тебе ліпгріп... Ой, эти далеко, корсари. Опа. Короче.
Оп, один гак освободили. Оце саме противне в щуки, коли вона от, отак сідає. Опа. І саме головне,
Підожди, підожди, запутав.
так, я її держу. Коли у вас тонкі шнури, це треш. Тут треба товсті шнури. Опа. Так, ну що. Мене з офігенним почином, зачотка.
Почином.
<laughs> От.
Хорош.
Вона взяла. Так, знайти кукан. Оце вам, друзі, і тролінг. Опа, опа. Бачите, джиг нічого не показав, а тролінг сказав, що є. І, і дивіться, силікон десять дюймів. Ух ти йо, яка ти злобна. Силікон десять, смотри, які у неї зуби.
Угу.
Смотри, смотри. Дивіться, друзі, які у неї насправді зуби. І оце представте, як отака фігня може різати руки. Опа. Ага, так та, чуть що не отдам, а чуть що отдай. Так, є. Перша, перша моя... Хай вона у мене тут буде плавати. <laughs> Перша моя щука взяла. Ось так от. Головне, щоб тепер вона не добралася до двигателя. Зафіксувати її так, щоб вона далеко не уйшла. Так, є. Ну що ж, відпрацював силікончик. Ой-ой-ой, а що я тут зацепився за водорослі? О, зараз вам покажу, який силікончик відпрацював. Я ж не очікував, що так швидко візьме, <laughs> чесно кажучи. Оп. Відпрацював отакий невеличкий силікончик. Всього-навсього десять дюймів, як бачите. Ну, і навіть отакі полторушні кілушні щуки аж бігом хапають їх. На десять дюймів. Головне не боятися експериментувати. Воблера то хорошо, вони далеко не грузяться, а ось, та йолки-палки, попасти не можу. О. А ось отаку штуку попробуй схопити. Так на таку, я вам скажу, щука дуже зариться крепко. Так, ну що ж, поїхали.
І в цій ситуації, ну бачите, у мене Савада Light Rod один десять грама, грузика головок у мене десять, ой, кажу десять, сорок грамів, і силіконина важить сто двадцять грамів. І нормально, можна тролить, палка тримає, ну не очень добре. І так, що ми робимо? Закидувати, звісно, що ніхто закидувати не буде. Тому ми хоп, опустили скільки треба нам. І, а ну, Віталя, держи, отуда трошки є.
Держу.
У мене тут перекрутилося чутко. О. О. Приміряли приблизно. Якщо ви знаєте, що у вас глибина там три-чотири метра, тут якраз підійде метрів п'ять-шість глибини. І ось так от пішов собі. Оце в цьому проміжутку в один прекрасний момент це було одне із самих перспективних місць. Є, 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 є. <laughs> Йоли-палі. О, тільки скинув. Ти понял? Віталь.
Хороша?
Да, хороша.
Хороша. Ах ти є.
<laughs> Понял, только ски... я її підняв і сразу скинув, і вона взяла.
Та бля, хамуха. Держи, держи.
Хороша. Та держу, он катає її. Іху! десять дюймів. Опа. Сейчас її уйде. За самий краєшок. Стой, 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 палка ж. Опа, є.
Та я ж не спішу.
Друзі, ще одна. Ну дивіться, така примерно плюс-мінус, як і перед цим. Була. Ага, йоля-паля. О, та тут, короче, поки зараз розберешся з нею. Як її оцепить. Опа. Да, он за самий краюшок схопила. І бачите, знову на передній гак схопила. Віталя, дай-ка мені корсари свої, будь ласка. О, держи її. Опа. Піднімай. Віталій як студент, перший раз, не знає, що зі щукою робити.
Та я он тобі он дирочку вже зробив.
А, ти мені дирочку зробив, дякую. Я люблю... Ю. Я люблю, коли ви мені дирочку <laughs> робите.
Не туди.
Не туди, блін, молодий, я попасти не можу. Стрьомно пальці підсовувати. От бачите, ага. Оп. Все, отпускай. Бачите, друзі, яка штука цікава. Втора така красавиця, вообще шикарно. І знову ж спрацював цей же самий силікон, але є один нюанс.
Він як запутається тут, то хоч стій, хоч падай. І, до речі, я флюр на таку штуку не використовую, я використовую саме, е, як би сказати, е, скрутку. Як на мене, найкращий поводок — це саме скрутка. О, є. О, бачите, вона ровно, красиво, все чудово. Так, ого, порізана вже так дебело, я вам скажу. Рибьоха. Ну, зато цікаво вийшло. Опа. І недалеко скидував, до речі, досить таки недалеко, дуже рядом. Опа. Ну що ж, поїхали, спробуємо ще раз. Ой, блін, і вже й хвост запутався. О, і не треба провіряти <laughs> на наявність заб... зазубрів от этих. Так, ну що ж, друзі, треба відпливсти трохи від е, цього берега. Опа, все, поїхали. Пише. Кислота. Бач. Опа. І знову на той же самий гак. Ну, це вже невелико.
Ну, це менше.
Да. Опа. Ото гепнуло, я тобі скажу. Іди знову ж з краю самісінького.
На первый, да?
Угу, на перший гак. Сіла батарейка не в підходящий момент, як завжди, але вона, коротше, на кукані. Взяла красавиця знову на перший тройник от этот. О, все як полагається. Отлично. Красота. Отака фігня здорова. О, Віталя змінив теж на кислотну. Ну, будемо пробувати. Ну, ось так от, друзі. Закончив я короткий тролінговий обзорчик, так би мовити. <laughs> Показав, як я колись тролінгував непогано досить, ловив гарних щук. О, ну, зараз ще трошки рановато. Ще жарко досить таки, вранці та холодно, звісно, а потім сонечко піднімається, становиться досить таки жарко. О, ну, в Віталі трохи не вийшло, бо це ніфіга не легко, оказується. Тут трошки треба розуміти, ще ловити саме дно. От, до цього треба звикнути, до цього це треба навчитися. З першого разу може і не получитися.
Воблера, конечно, когда у воблера заглублення там два двадцять або там полтора, метр вісімдесят, і далі він не заглубляється, в цій ситуації проще. А от з відгруженим силіконом гораздо важче. Але на силікон бувають і результати досить таки цікаві. Ось вам фотодоказ цьому. Тому, друзі, ось так от. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Віталя. Віталя на позитиві.
Завтра.
Завтра, да. Всім пока.